Більше двадцяти поєдинків за Нікос У Р К проведено, але сьогодні в рамці СК Софіївський. Сьогодні є перспектива наприкінці сезону третю звитягу до свого активу записати у колективу. Стосовно суперника ФК Січ Київ дещо вище знаходиться. Січ десята. У Січі сімнадцять пунктів. За Січ у нашому чаті вболіває Максим Чмут. Удар з лівої від Сівини. Анишко розгортає атаку від червоно-чорних. два в два у Січі підхід. Анишко з лівої. І йде м'яч у ближній кут, друзі. один нуль. Січ починає лідирувати. Дмитро Анишко відзначається у ворота Ксенії Мельник. Не вперше цій голкіперці забиває Анишко в нашому змаганні. Зінченко. Передача, Строганов змагається. Тут і Зінченко, він вже підхоплює. Момент може бути. Строганов віддав. Ще одна передача від Строганова. Дмитренко. В один дотик Строганов. Дмитренко. Дмитренко в штрафній площі. І проти нього захищається Олександр. Що ж, друзі, з'являється, з'являється кіпер у Січі. Данило Литвин. Поки ще до лави запасних іде. Ну, а тут постелився, дістав Строганову підкаті Анишка. Атака від СК Софіївський. Зінченко. Він помиляється при своїй передачі. Назар Кабанчук підійняв на ліву. І, друзі, під поперечно відправляє м'яча Дмитро Анишко. Дубль від нього на десятій хвилині. два нуль на користь Січі. Половині. І спроби довести до удару, чи все-таки дочекається підтримки Олександр Шкрет. Власюк виставив ногу. Шкрет. Шкрет із правого флангу у ближній кут. Внаровський. Внаровський другим дотиком низом. Не влучає м'яч.
Анишко. Проти нього падіння. І рефері каже підводитись Олександру Шкреду, друзі. Атака від СК Софіївський не проходить скидка вперед від Турченка. Пащенко. Євгеній Литвин. Пащенко дістав низом у ближній кут. Закриває кіпер ближній. Кабанчук назад, Анишко. Перехоплена передача на Кардашова. І момент може бути Пащенко. Литвин. Турченко тив. Забирає голкіперка, її вкидання. Турченко, друзі, три в два від СК Софіївський. Віталій Турченко. Опиняється у голкіперки. Ксенія Мельник на Дениса Зінченка. Денис Зінченко і під ліву влаштує перший гол, друзі. Від СК Софіївський в цьому матчі забиває Денис Зінченко. п'ятнадцята хвилина, рахунок один два на табло. Спортивний клуб Софіївський проти Січі. один два. Чотири з половиною хвилини грати ще у першій половині. Точне закидання. Литвин вийшов. Проходить пас. Зінченко і не забиває. Литвин бере на себе Дмитренка, бере на себе розвиток атаки цієї і вдається її розігнати. Шкрет рикошетить м'яч під поперечину. Кіперка м'яча дістає Ксенія Мельник. І атака від партнерів. Зінченко простріл на дальню стійку зупиняє Наровський. Наровський до масиву колективу Січ Київ. Перший командний для червоно-чорних. СК Софіївський. Лічені секунди до завершення першої половини. Цівина два рикошети від Наровського від Анишка. Після забирає кіпер Литвин. Тож, друзі, тайм номер два розпочався. СК Софіївський, Січ Київ. Фол з боку двадцятого номера Січі було зафіксовано. На щастя, обійшлося із можливим ушкодженням. Ну а тим часом свою другу, другу результативну атаку всім поєдинку видає колектив Віталія Турченка. Маємо нічию два два. Півтори хвилини всього лише минуло зі стартом тайму другого. СК Софіївський досягає камбеку. два два. Пащенко зачепився, спробує вразити. Пащенко саме утримався на ногах. Удар! Поперечина і м'яч опиняється, друзі, у воротах. Ще один гол від СК Софіївський. І вже три два колектив Віталія Турченка попереду.
Now she's just a mad girl laying on your chest.
СК Софіївський. Простріли і не точно ця прострільна передача. Шкрет заволодів. Але обікрадає опонент Пащенко. Ще один удар. Поперечина. Софіївський виконав розіграш. Цивина. Цівина п'ятою. І Максим грає. Партнер вже прострілює Дмитренко. Нема Литвин грає кіпер. Турченко підхоплює. А, ну і, друзі, тут четвертий влітає у ворота Данила Литвина. На двадцять сьомій хвилині вже свою перевагу до двох взяттів воріт збільшує колектив СК Софіївський. Максим Цівина. І з лівої. Дмитренко зараз від нього ще одна спроба. Після розіграшу. Шкрет. Для Нишка. Передача не проходила. І гол. Максим Цівина прибирає голкіпера. І відправляє у ворота. Ще один свій м'яч проводить на дистанції саме другої половини Максим Цівина, друзі. п'ять два СК Софіївський Січ. Цивина. І знову спроба відзначитися. Це йому, зокрема, на старті зустрічі. Дмитренко. І назад в Наровський. Янишко залишається з м'ячем. Наровський. У фланг і підхід від Січі. Шкрет, Шкрет гол. Олександр Шкрет, друзі, забиває третій м'яч від ФК Січ Київ. п'ять три. тридцять перша хвилина. Шкрет автор голу. На екваторі другої половини.
Baby, I'm calling for you, and I'm stuck in a loop.
Пащенко. Пащенко спиною до опонента. Кабанчук. Пащенко розвернувся. І, друзі, в ближню дев'ятку м'яча відправив. Класно влучає Пащенко. Дев'ятий номер СК Софіївський. шість три. Знову гандикапу плюс три. На користь команди Віталія Турченка. тридцять друга хвилина. Пащенко хет-трик робить. Січ. Та.
Baby, I'm calling for you, and I'm stuck.
Зінченко центром. Йшов м'яч. Пащенко вийшов Литвин. Він вихоплює м'яча після намагається від ФК Січ. Страс віддає Володимиру Наровському. Простріл Литвин. Залишить вже для Нишка Дмитро із флангу лівого. Перевів. Довів м'яча до Юрія Кардашова. Юрій з правої. Мельник реагує на цей удар. Власюк.
І Литвин пробиває Євгеній. Отже, зі штрафного Наровський пробігає, Анишко йому віддає передачу. Голкіперка вийшла і Кардашов. Доправляє м'яча у сітку Юрій Кардашов.
Calling for you, and I'm
Четвертий відзначається Січ шість чотири. І трохи більше двох із половиною хвилин до фінальної сирени СК Софіївський. Січ шість чотири. Ну тут така от спроба із центрального кола. Закинути Литвину за комірець. Данило виставив. Анишко не влучає. Мельник швидко вкидає і... Сівин. Все ще по порожніх воротах, друзі. сім чотири. Хвилина тридцять восьма, сім чотири. На користь СК Софіївський рахунок. Друзі, чотири секунди. Що ж, фіксуватимемо сьогодні ми звитягу СК Софіївський над ФК Січ. Підсумкові сім чотири. Лунає фінальний свисток і поєдинок завершиться звитяги СК Софіївський сім.
Baby, I'm calling for you, and I'm stuck. I'm stuck in a loop.